Многочленом називається сума одночленів. Якщо всі доданки многочлена записати в стандартному вигляді, а потім звести подібні члени, то ми одержимо многочлен стандартного вигляду. Будь-який цілий вираз можна перетворити в многочлен стандартного вигляду за допомогою тотожніх перетворень. Отже, давайте подивимося на перший наш многочлен. Спочатку ми маємо кожен його член привести до стандартного вигляду, щоб утворився одночлен стандартного вигляду. Тобто, перемноживши, ми отримуємо 10xy у квадраті мінус 15х у квадраті y мінус х у квадраті y плюс 6xy у квадраті. Далі після цього ми маємо звести подібні члени. Подібними є такі доданки, у яких однакові буквенні множники, причому вони ще й знаходяться в однакових степенях, мають однаковий показник степеня. Тобто, наприклад, в даному випадку, от у нас є xy у квадраті, 10xy у квадраті і 6xy у квадраті. Тому це доданки подібні. Х квадрат y – це вже визначає неподібний до даних доданків член многочлена. Разом з тим, подібними будуть мінус 15х у квадраті y і мінус х у квадраті y. Ми зазвичай беремо завжди одночлени зі знаком, який стоїть попереду. Далі зводимо подібні. Отже, звернемо увагу, що тут у нас іде додавання і віднімання. Тому ми додаємо, віднімаємо числові множники, а буквенні переписуємо. 10 плюс 6 – це 16, і дописуємо х, y у квадраті. Далі, мінус 15, а тут мінус 1 не стоїть дане число, але ми знаємо, що біля х у квадраті y стоїть коефіцієнт мінус 1. Тому мінус 15 мінус 1 мінус 16х в квадраті y. Далі вже ми не можемо нічого зробити, тому що це вже і буде многочленом стандартного вигляду.
Якщо говорити про степінь даного многочлена, то він визначається як найвищий степінь одночленів, які входять до його складу. Ну, в даному випадку перший одночлен, показник у нього степеня 1 плюс 2 – 3. І в другого також 2 плюс 1 – 3, тому даний многочлен з третього степеня. Отже, знову ж таки, в наступному многочлені ми зводимо подібні доданки для того, щоб подати його в стандартному вигляді. Подібними є мінус 8p в четвертому плюс 4p в четвертому, тому що вони мають однаковий буквений множник p в четвертому. Далі. Мінус 8p в квадраті плюс 3p в квадраті. Тому записуємо, отже, мінус 8p в четвертому додати 4p в четвертому, мінус 8 додати 4 – це мінус 4 і дописуємо p в четвертому. Далі запишемо плюс 12p в третьому. І далі мінус 8p в квадраті додаємо 3p в квадраті, мінус 8 додаємо 3, маємо мінус 5 і дописуємо p в квадраті. Оце вже й буде многочлен стандартного вигляду. Якщо говорити про його степінь, то найвищий – це четвертий степінь. Отже, це многочлен четвертого степеня. Наступне завдання – потрібно знайти значення многочлена, якщо а дорівнює мінус 3. Перш ніж підставляти і знаходити значення, ми обов'язково маємо привести многочлен до многочлена стандартного вигляду. Отже, спочатку зведемо подібні. По-перше, ми бачимо, що у нас є мінус а в десятому і плюс а в десятому, а це протилежні вирази, тому ми знищуємо їх при додаванні. Далі подібними є 6а в третьому плюс 4а в третьому і мінус 8а в третьому. 6 додати 4 – 10, 10 відняти 8 – 2. Тому маємо 2 і дописуємо а в третьому. І залишається ще додати а. А вже потім, коли ми звели подібні доданки, то далі ми підставимо замість а мінус 3 і будемо мати 2. Замість а ставимо мінус 3 до третього степеня і плюс замість а знову ж таки мінус 3.
Спочатку підносимо до степеня. Мінус 3 в третьому степені – це мінус 27. Мінус в непарному степені буде мати знак мінус, а 3 в третьому – це 27. Тому ми 2 множимо на мінус 27, а далі плюс і мінус я пишу один знак мінус 3. 2 множимо на мінус 27 буде мінус 54, і відняти 3, в результаті мінус 57. Значення даного многочлена.